Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України дві гривні дві тисячі вісімнадцятого року. Це доволі цінна монетка. Зараз розкажу чому. Як бачимо, на реверсі напис дві гривні Україна дві тисячі вісімнадцять та полукругом підковка. Монетка йде магнітна. Гурт монети ось така насічка йде. І на аверсі монети, де зображено фото Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий, з права ми бачимо над буквами І та Й такий дефект, неправильний прочекан. І цей дефект збільшує ціну монети в сотні, а то й тисячі разів, друзі. В кого є така монетка, пишіть, телефонуйте, я її куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.